Якби він залишився в Італії, його кар'єра склалася б, мабуть, зовсім по-іншому. Проте патріотизм увесь час провадив його в Україну. Можливо, через це він і багато втрачав. Професор радив йому залишатися в Італії, але мрією артиста було вперше виступити на сцені Львівської опери. Це про Михайла Голинського. Народився співак другого січня тисяча вісімсот дев'яностого року в селі Вербівці на Станіславівщині. У п'ятирічному віці втратив батька, проте мама, незважаючи на матеріальну скруту, все ж відправила хлопця здобувати освіту. Вже змалку він мав чудовий голос і у старших класах, навчаючись у Львові, він співав сольні партії як бас-баритон. Був солістом хору «Бандурист» та хору богословів Львівської духовної семінарії. В той час він і познайомився з відомим викладачем вокалу Чеславом Зарембою. Саме Чеслав Заремба, послухавши Михайла, сказав: «У вас є три октави, що є дуже великою рідкістю між співаками. На мою думку, ви не є бас-баритон, лише героїчний драматичний тенор». Це, властиво, високий баритон з блискучою повною горою і баритоновою серединою. І щоб переконати хлопця в цьому, професор місяць безкоштовно займався з ним, розучуючи арію з опери «Паяци». Перша світова війна перервала навчання хлопця. Він служив у австрійському війську. Після поранення працював в управлінні цензури, а згодом був переведений до Львова у канцелярію лікарської комісії. Після розпаду Австро-Угорщини він зголосився до української Галицької армії. Як особистий секретар отамана Бубели працював у Львові, Тернополі, Станіславові, згодом Кам'янець-Подільському, Вінниці, а після поразки українських визвольних змагань повернувся до Львова. Згодом у Варшаві продовжив заняття у професора Заремби. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Михайло Голинський їде продовжити навчання до Мілану. Навчаючись там, співає на сценах того ж таки Мілану, Відня, Праги. Михайла запрошують залишитися в Мілані, але він таки хоче їхати до Львова. двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року дебютує в опері «Паяци», має величезний успіх і одразу після цього виступу йому пропонують контракт із Поморським театром, що в Польщі.
Туди він їде вже одружений. Його супутниця Галина Краснопера не просто дружина і мати двох їх дітей, вона також вірний друг і незмінний концертмейстер. В Поморському театрі артист співав у спектаклях «Аїда» Джузеппе Верді, «Галька», «Монюшка», «Кармен» Бізе та інших. І з цими виставами він їде на гастролі до Берліна. В Берліні німецька публіка також захоплена голосом українця, і йому пропонують контракт і там. Проте обставини склалися доволі дивно, адже в Берліні артиста чує представник радянської України. У Берліні його голос почув посол радянської України Лагодинський, який запропонував йому виступати в Радянському Союзі. Михайло Голинський погоджується, тому що він хотів співати українською мовою для українського народу. Це був той патріотизм, який був присутній у всіх вчинках Михайла Голинського. Він часто чинив непрактично, можливо, можливо, навіть нелогічно з нашої точки зору. Та головним був його патріотичний стрижень – праця для рідного народу. Розповідає завідувачка музею Соломії Крушельницької Данута Білавич. Чотири оперні сезони з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Це була праця Михайла Голинського на сценах театрів, оперних театрів радянської України, і він дуже детально описав їх у своїх спогадах. Найтепліше згадує Одесу. Власне, пропозицію підписати контракти на виступи в Києві, Одесі та Харкові він отримав у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, коли вів активні переговори з Варшавським оперним театром про свою роботу. І пропозиція е, радянця була для нього дуже несподіваною, проте він погодився. Ось що він пише. Дістаю з Одеси від директора Сергія Івановича Каргальського сердечного листа і партицію «Аїди» з українським текстом партії Радамеса. Музичну партію я знав, але по-польськи, а тепер треба було лише перевчити слова по-українськи. Я йшов, звичайно, в поле над потік або до лісу, брав з собою партицію, пса та якусь перекуску і напівголосом бубнив український переклад. За тиждень я все знав на пам'ять. Бо мав пам'ять знамениту, яку ще й досі маю. Маючи вже добре опанований український текст, я щоденно проспівував півголосом, а Галя, дружина, мені на фортепіано акомпанувала і відповідала мені словами інших – Аїди, Амнеріс, короля, з якими разом я мав виступати. За кілька днів я співав по-українськи і знав слова моїх партнерів. Веду жваву кореспонденцію з директором Одеської опери. Він настоює, щоб я по змозі якнайскоріше приїхав до Одеси, бо там вже йде робота з артистами, хором, балетом і, розуміється, оркестрою. Всі хвилюються, як зреагує публіка на оперні вистави, що будуть співані перший раз українською мовою.
А саме перед виступом в Одесі панували дуже холодні вітри з Чорного моря. Приїхавши після проби, після репетиції, розігрітий, артист пішки пішов до готелю і жахливо застудився. Висока температура, біль у горлі. Проте сказати про це директору чи напарникам по сцені він побоявся, не знав, як це сприймуть, і вирішує таки виступати. Прийшов вечір мого виступу. Я, обладований різними цукорками, цитриною, інгалятором і термометром, йду до опери як на смерть. Прийшовши до моєї гардероби, я покликав дівчинку, що приносила артистам чай, і попросив, аби мені приносила чай перед і по моєму співі, щоб вона не забувала. Я дав їй добрий напивок. Дати напивок означає дати на чай. Врешті я на сцені слухаю увертюру. Ще перед піднесенням куртини і перед моєю арією «О красо Аїдо» я випив півсклянки гарячого чаю, в думках звернувся до моєї блаженної пам'яті мами і попросив тримати мене своєю доброю рукою і вести, аби я вийшов переможно. І ця згадка про блаженної пам'яті маму і моя просьба заопікуватися мною подіяла так чудодійно. Я цілком спокійний і опанований зачинаю мій речитатив в арію і чую, голос прекрасно звучить. Співаючи арію, я стараюсь використовувати мої вокальні знання. Високі тони тримаю на масці і діафрагмі, піднісши верхню губу над верхні зуби. Я старався кожне слово, кожну букву якнайвиразніше вимовляти, бо я співаю тут перший раз, я галичанин, якого один з товаришів кілька днів по моєму приїзді дозволив собі назвати поляком. По скінченні арії вся заля мене оваційно прийняла. Я, кланяючись публіці, дякував душі моїй добрій мамі, бо мені здавалося, що її рука увесь час мого співу спочивала на моєму хворому горлі. Після закінчення спектаклю шанувальники, які вже з'явилися, прийшли в гримерку, прийшли також і лікарі. І коли оглянули Михайла Голинського, були вражені. У нього була сильна ангіна і висока температура. Всі були шоковані, як при такому стані так прекрасно міг звучати голос. Після того випадку він мав дуже багато прихильників, попри те навіть, що хтось там вважав, що то приїхав не українець, а поляк. Проте його визнали саме як українського артиста, українського співака. Ось який випадок описує сам Михайло Голинський. Було це в неділю пополудні. Я пішов над морем на прохід, на прогулянку. Такий прохід мене дуже настроював сентиментально, мрійно.
Слухаючи шум, а часом свист моря, я почувався не лише замріяним, а ніби міцнішим і здоровішим. Йдучи так, я побачив гурток моряків, які щось голосно говорили, сміялися і до мене приглядалися. Врешті чую, а вони в унісон, б'ючи в долоні, кричать: «Браво, Радамес!» Я прямо остовпів і, не знаючи, що мені робити, пустився до опери, де, на щастя, застав диригента Каргальського і ще когось із адміністрації, бо ввечері мала йти якась вистава. У великому зденервуванні і обуренні я переповів про моряків, що мене оплескували, вважав це провокацією. Чувши то, Каргальський зачав здорово сміятися, що знову мене здивувало. «Михайле Теодоровичу, ви замість чутися дуже вдоволеним, що моряки вас пізнали і вас оплескували на вулиці за ваш прекрасний виступ, вважаєте це провокацією?» Про цей випадок з моряками рівно ж скоро знали всі в театрі і в місті. Мої давні приятелі з Галичини і нові вже з Одеси були з цього дуже вдоволені. Я про цей випадок з моряками не раз згадував, бо більше мені чогось подібного ніде не траплялося. Михайло Голинський дуже тепло згадує свою роботу в Одеському оперному театрі. Він перевіз дружину і сина, і йому облаштували, для його родини, власне, облаштували чудовий побут. Ті сто днів праці в Одесі він згадує як одні з найкращих у своєму житті. Чого зовсім не скажеш про Київ, куди далі переїхав Михайло Голинський. Стосунки з директором театру Кудриним не склалися взагалі. Людина українцям чужа, так він казав про цього директора. І, власне, під керівництвом такої людини в театрі панувала дуже нездорова атмосфера. Ну, свідченням тому може слугувати хоча б те, що директор тричі не допустив до постановки оперу Лисенка «Тарас Бульба». Далі Михайло Голинський переїздить до Харкова. Хоча в сезон двадцять сьомого двадцять восьмого року він мав працювати в Берліні. Проте відмовляється, їде в Харківський оперний театр. Дружина Галина лише приїздить навідувати чоловіка, але харківська публіка приймає його просто чудово. Тут вперше була поставлена опера Анатоля Вахнянина «Купало». Михайло Голинський товаришує із Лесем Курбасом, з Остапом Вишнею, Миколою Зеровим. Тобто він фактично вписується в цей культурний простір тогочасний. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Михайло Голинський в числі інших співаків виступає в Москві. То була так звана зустріч представників української та російської культур, де були артисти із обох республік. Там, звичайно, як представник України він співає українською, а в залі присутні представники партійні Радянського Союзу на чолі зі Сталіним.
Після цього виступу Михайло Голинський отримує пропозицію заспівати в Большому театрі. Але коли дізнається, що робити це треба російською мовою, категорично відмовляється. «Я можу співати лише українською», каже Михайло Голинський. І, що дивно, він таки виконує вперше за історію цього театру партію Радамеса українською мовою. Проте більше на такі поступки там ніхто не пішов, тому що українська вважалася малоросійською. Звісно, такі оці закиди його про те, що тільки українською, я українець, ну вони не могли просто пройти повз всевидяче пильне око каральних органів Радянського Союзу. І Михайло Голинський пригадує, що помічав, що за ним ходять якісь дивні люди, що його вже там пильнують. Він вчасно встигає виїхати з Харкова. Його, на щастя, не спіткала доля інших митців. Він навіть не встиг забрати оплату за останній свій сезон і виїздить до Львова, котрий тоді ще є частиною Польщі. Після повернення до Галичини Михайло Голинський бере активну участь у музичному житті краю. Він виступає на концертах, присвячених відомим особистостям України Тарасові Шевченку, Іванові Франкові, Симону Петлюри, іншим. Співає твори українських композиторів Нижанківських, Людкевича, Гайворонського, Лисенка. В тридцятих роках з тридцятого по тридцять восьмий епізодично виступає в театрах Варшави, Познання, Львова. Михайло Голинський завжди відчував величезний е, зв'язок із рідною землею, власне, з Гуцульщиною. Він пише, що мріяв, аби діти виростали не на міському камінні, але на гуцульській землі і усвідомлювали, яке в них коріння. Тому в тридцятих роках Михайло Голинський будує в Дорі віллу Мирослава, називаючи так її на честь своєї доньки. Там з родиною він живе до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Голинський пишався тим, що зробив багато добрих справ для Дори та її мешканців. Заснував читальню, подарувавши Дорі особисту бібліотеку, доопікувався побудовою церкви, організовував фестини для молоді, створив літнискову комісію для облаштування побуту відпочивальників, розводив елітні сорти фруктових дерев, роздаючи саджанці селянам. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Михайло Голинський їде з концертами до Сполучених Штатів Америки і Канади. Його там зустрічають також дуже добре, він має величезний успіх. Його обирають почесним громадянином Оттави і Вінніпегу. Вручають золотий ключ від Торонто. Проте туга за батьківщиною була просто величезною, і вона відчувається буквально в кожному рядку, в кожному слові його спогадів. Помер Михайло Голинський першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. У Дорі є пам'ятний знак йому, адже саме сюди він так мріяв повернутися. Ну а наша програма створена для того, аби повертати імена артистів, чиї українські голоси лунали на увесь світ, в пам'ять українців.
Щоб їх знали не тільки фахівці, але і всі, хто поцікавиться, знали і пишалися.
Гей, піду я в ті зелені гори, де смереки гомонять високі, понесу я жолі одинокі, та й пущу їх у гірські простори.